Всім вітання! Це знову компанія VULKAN. Ми завжди поділяємо монтаж на наших об'єктах на дві частини: так званий чорновий монтаж та чистовий поверхневий монтаж. На даному об'єкті ми закінчили чорновий монтаж. І про цей етап ми хочемо вам розповісти. Так, давайте з'ясуємо на базі даного об'єкту, що таке чорновий етап монтажу інженерії. Якщо коротко, це коли ми закінчили монтаж по поверхням, тобто по підлозі, по стінам та по стелі. Що ж ми зробили на даному об'єкті? Ми виконали монтаж каналізації, водопостачання, опалення на базі теплих підлог, охолодження, розкидали фанкойлами та систему припливно-витяжної вентиляції. Тож, як буде виконане охолодження в даному будинку? Воно в нас буде комбіноване. Основою будуть фанкойли канального та стандартного навісного типу, так як серцем будинку буде тепловий насос. От якщо розглянути дану кухню-студію, у нас тут буде розміщено канальний фанкойл, і він буде заховано в коморі. Також канальний фанкойл у нас буде змонтовано в майстер-спальні, ми ще його вам покажемо. А в всіх інших стандартних кімнатах, дитячих та кабінеті будуть змонтовані стандартні навісні фанкойли над дверима. Закладні ми вже під них зробили. Як і в кухні студії, в майстер-спальні ми організували канальне охолодження, ось повітряпроводи, а сам фанкойл знаходиться в гардеробній. Ось тут наглядно видно, що всі повітряпроводи, трубочки, які нам подають холодносій, ізольовані каучуком, а потім пінофолом. Також в гардеробній ми заховали колектор на теплу підлогу, про що зараз ще розкажу. В цьому будинку ми змонтували централізовану систему вентиляції з рекуператором, встановили саму вентмашину в гаражі для зменшення шумових ефектів. Повітряпроводи ми використовували з оцинковки, товщина семірочка. Я попрошу, ось, ізолювали все каучуком. То що ж нам дає централізована система вентиляції з рекуператором? Це чисте повітря, що логічно, це економія, тому що не треба взимку відкривати вікна для провітрювання, не утворюється грибок і набагато менше збирається пил. Давайте трішки краще ознайомимося з інженерними рішеннями, які вже виконані на даному об'єкті. Ми вже встановили фінішну каналізацію, водичку, поставили змішувачі прихованого монтажу та змонтували інсталяції. Для монтажу ми використовували максимально якісні матеріали, трубопроводи італійського бренду IKMA, змішувачі та інсталяції бренду Grohe та всі остальні комплектуючі в нас теж європейського якісного виробництва. Змонтувавши каналізацію та водичку, ми переходимо до етапу монтажу теплих підлог. Перед тим ми вклали пінопласт, два слої, екструдер, Положили по периметру демпферну стрічку, щоб стяжечка в нас не полопала. Після того приступаємо до монтажу на пінопласт самої труби на теплу підлогу. Використовуємо тільки якісну, шитий поліетилен, PEX-A, італійського виробника. Ми через це не переживаємо про механічні якісь невеличкі пошкодження, про тиск, про температуру, бо вона це все витримує. Так, давайте підсумуємо, що ж таке чорновий монтаж. Це коли ми, інженери, зробили всі свої комунікаційні рішення, залилась стяжечка, і ми віддаємо в роботу будівельникам всі поверхні – підлогу, стіни та стелі для фарбування, вкладання чистової підлоги та монтажу стелі. В наступному відео ми вам покажемо, що таке чистовий монтаж систем опалення, кондиціонування, каналізації, водички та вентиляції.